За повідомленням служби колії виробничого підрозділу «Подільська дистанція колії», у Подільську на Косянському переїзді закрито рух автомобільного транспорту. З метою проведення капітального ремонту та модернізації колії на дільниці від станції Мардарівка до станції Подільськ для забезпечення безпечного руху поїздів, а також для збільшення швидкості руху пасажирських потягів. Ці планові роботи виконує КМС 128 станція Вапнярка, яка займається модернізацією колії.
Переїзд 1306 кілометра Косянський переїзд закритий для руху саме на такий період із-за того, що будуть мінятися плити настильні, для того, щоб не було цих великих перепадів, буде ставитися новий переїзд і буде влажуватися нові плити будуть улажуватися. На даному етапі знімається стара решітка, стара, то есть скріплення, шпали, рейки знімаються, вичищають баласт старий, улажують нову решітку, засипають новим баластом.
Об'їзд вищевказаного переїзду здійснюється згідно з погодженням патрульної поліції. Проводитиметься через автомобільний міст район 7-ї школи.
Рух перекрито з сьогоднішнього дня, з 07.06. Плануємо на троє суток. Якщо вийде раніше, то будемо відчинятися раніше, тобто з 8 години ранку і відчинятися будемо 9-го. Плануємо до 8 години вечора відкрити.
Світлана Луценко, Олександр Мазур, телекомпанія КЕТ.